Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок розвитку мови. Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Дітки, сядьте всі рівненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас читання чарівний і надзвичайний. Повторюйте, будь ласка, за мною. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані. Зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Заєць зайця взимку встрів, заєць зайцю говорив. Важко зараз для зайців, ми без моркви й качанців. Розгадайте шифровку і з'ясуйте, яке слово зашифровано. Так, це комікс. Сьогодні ми будемо вчитися складати комікс. Комікс – це зв'язна розповідь, подана за допомогою серії малюнків та підписів до них. Підписи зазвичай мають форму словесної бульбашки, яка передає мову чи думку персонажа. Найпоширеніші такі бульбашки: мова, думка та вигук. Розгляньте комікс. Що відбувається на кожному малюнку? На першому малюнку сорока попереджає звірів про негоду. Готуйтеся до негоди, насувається злива. На другому малюнку звірі застерігають зайця, що не треба зволікати. Але він заспокоює їх і каже: «Устигну». На третьому малюнку їжак та мишеня готуються до негоди. А на четвертому заєць нічого не робить, бо думає, що навіщо поспішати, ще є час. Розгляньте комікс, прочитайте написи в словесних бульбашках. Який я красень, і хвостик у мене пухнастий, і вушка довгі.
Розмірковує зайчик. Із сорокою не дружитиму, співає вона негарно та й не показна. А це хто такий? Хвіст да лопата. Такі друзі мені не потрібні. О, це справді чудовий звір, і шуба в нього розкішна. Так він думав про лисичку, а лисичка йому каже: "Ану, підходь но ближче, сіренький, мені саме час обідати". Злякався зайчик і кричить: "Рятуйте!" На допомогу зайцеві прийшли звіри. Вибачте мені, будь ласка, я зрозумів, як вибирати друзів. Як ви гадаєте, діти, як треба вибирати друзів? Так, друзів треба вибирати не за те, як вони виглядають, а за те, які вчинки вони роблять. Чому зайчик не хотів дружити з сорокою та бобром? Чому обрав собі за друга лиса? Хто виявився справжнім другом і чому? Чого нас навчає цей комікс? Розгляньте комікс, подумайте, про що в ньому йдеться і яку історію за малюнками можна скласти. Що ми бачимо на першому малюнку? Що трапилося з кораблем? Як ви гадаєте, що міг би крикнути капітан корабля? Що вирішив узяти з собою хлопець, коли рятувався? Про що розмірковував, сидячи на безлюдному острові? Чи допомогла йому книжка? Про що саме він в ній прочитав? І що вирішив зробити? Чи можна назвати цей комікс найцінніша річ? Звичайно же можна, бо в нього була на острові найцінніша річ – це книжка, за допомогою якої він змог виготовити, напевно, лодку та й уплити. Чи траплялися з вами випадки, коли книга допомагала знайти вихід із складної ситуації?
А зараз ви будете самостійно створювати комікс, малювати його. Створіть комікс, головним персонажем якого може стати кожен із вас. Наприклад, спробуйте скласти історію про те, як ви очікували на подарунки від Святого Миколая. Поміркуйте, хто сказав чи нагадав, що скоро буде свято, що треба робити, яким треба бути, щоб отримати подарунки. Намалюйте, що ви робили, як себе поводили, що думали, говорили та інше. Зазначте, чи отримали ви подарунок і який саме. Продумайте, які сюжетні моменти ви намалюєте, що напишете в бульбашках. Придумайте короткі фрази, репліки персонажів. Поміркуйте, у яких саме бульбашках ви їх зобразите. А я з нетерпінням буду чекати ваших коміксів. До зустрічі!